Привіт-привіт! Ми в прямому ефірі і, як завжди, зранку сьогодні, в п'ятницю, наш ранковий стакан. А це означає, що ми починаємо з вами ранкову руханку, зарядку. І вже прямо зараз його розпочинаємо. В ефірі «Ранковий стакан», його ведуча Олена Колб. Від Олександра Колба вам всім вітання з Ямельниці. Вже коли? Через тиждень ми побачимось з ним разом, а з понеділка, я сподіваюся, що він з Ямельниці зможе вийти навіть в прямий ефір разом зі своєю спортивною командою.
Тиждень, а чому?
А ми починаємо розминку. А розминку, як завжди, починаємо з голови вниз, вперед, назад, нахили голови. Все робимо по 5 разів. Робимо розминку експрес. Така вона має бути достатньо швидка. На вулиці вже прохолодно, знизили плечима. Робимо кругові рухи назад, вперед. Руки на плечі вперед, назад. До себе руки, від себе, від себе, до себе. Цю розминку гарно робити, коли ви приходите на майданчик спортивний і хочете навіть трошечки позайматися. Навіть ви, якщо будете 5 хвилин висіти на турніках, робити щось, підтягувати, все одно треба розігрівати своє тіло. Зараз тягнемося, розтягуємо дуже добре ноги, потягнулись. Нам потрібні гарні шпагати, гарна мобільність ніг, в будь-якому віці це потрібно. І ми з вами працюємо. Потягнулись, нахили вперед, нахилились, підняли, нахилились, підняли. У нас сьогодні в ефірі з нами є моя асистент Лея. Лея зараз нам буде допомагати. Трошечки розім'яли ноги. І зараз ми перейдемо до бігу. Одну хвилину ми біжимо, потім 3 хвилини в нас буде основна вправа і заминка. Ну що ж, я включаю таймер, тому що без таймера буде незручно. Зараз єдине, що я його включу і так, треба буде за ним дуже добре слідкувати. І ми біжимо. Так, відійду, щоб було краще видно.
Рівно одну хвилину біг. Біг – релігія легіону. Біг – наше все. Людина завжди має бігати. Навіть на місці, навіть як я зараз. Але все одно ця навичка дуже-дуже хороша. Тому що для гарного здоров'я, для підтягнутої шкіри обличчя потрібні сильні ноги. І чим краще наші ноги працюють, тим краще ваш зовнішній вигляд. Тому, коли ми працюємо в своїх вправах, ми велику частину часу приділяємо саме ногам. Ще 5 секунд. І 30 секунд відпочинку. Нагадую, наша вправа основна, яку ми будемо робити, ми ставимо ноги трохи ширше ширини плечей. Будемо робити спочатку такий прогин і нахилятись до ноги, піднімати руки. Розвернулися в іншу сторону, прогнулись і піднялися. І таким чином ми з вами працюємо 3 раунди по одній хвилині. І перший раунд вже майже почався. Починаємо. У мене тут камінчики. Перший момент вправи завжди важко починати її, тому що нога дуже нестійко стоїть. Але це додаткове навантаження на ногу. І це дуже-дуже добре. Слідкуйте за животами, для того, щоб живіт підтягувати. Якщо для вас ця вправа незвична, відпочиваємо, ви можете її робити на плоскій поверхні. Ми з вами в Ямельниці перший раз цю вправу також робили на плоскій поверхні, не на камінчиках. І таким чином вона трохи легша. Наші 10 секунд відпочинку. Відпочиваємо гарно. І зараз будемо продовжувати другий раунд. Почали.
На цій вправі дуже важливо не закривати очі, коли ви робите її, для того, щоб контролювати свій баланс, для того, щоб не падати. І починаємо відпочинок. 30 секунд відпочинку. Наступний у нас третій раунд. І ми майже завершили свою ранкову зарядку. Якщо ви робите кожного дня зарядку хоча б 5 хвилин, ви таким чином продовжуєте своє життя. І це дуже надихає. Так, 5 секунд відпочинку ще. І починаємо знову. Ще 30 секунд. Тут гарно на площадку виходять багато людей. А ми з вами завершили раунд. І зараз знімаю свій Apple Watch для наступної вправи, тому що вона зручніше без годинника. Ми будемо робити ось такі похлопування по всьому корпусу. І такі похлопування будемо робити рівно одну хвилину. Ну що ж, ще 5 секунд відпочинку. І розпочинаємо. Можна трошки нижче, трошки вище піднімати руки. Я люблю піднімати їх поступово. І таким чином працюємо з нашим тілом. Запускаємо всю систему для того, щоб вона гарно працювала.
Ще 20 секунд. Після нашої розминки я піду ще тренуватись. У мене є вже приготовлена скакалка. І ми зробили це. Ну що ж, а тепер надходить час пити наш ранковий стакан. Лея, ти приходиш пити з нами ранковий стакан?
Стрибати.
Та, зараз прийде Лея. От у нас є її ранковий стакан. Але спочатку ми маємо пострибати, правда? Ну, давай. Лея, заходь до нас в ефір. І Лея завжди каже, що перед тим, як випити свій ранковий стакан, нам треба обов'язково підняти ногу і отак от пострибати. Так, ви беріть, також піднімайте ногу, так, тепер можна іншу. І так.
От, це дуже погано стрибати.
А насправді, ми зараз з Леєю підемо стрибати далі, тому що в нас є ще скакалка. На, тримай свій стаканчик.
Ні.
Так. Між нашими стрибками, нашою зарядкою ми з Леєю ще поп'ємо клітинне харчування. Так, от ми такий зробила я собі міцний концентрат коктейля для Леї. У Леї Power Junior. В мене Зельшульц і Activize сьогодні. Це вся група вітамінів В, це антиоксиданти. І я їх п'ю і буду далі продовжувати класно тренуватися. Ну що ж, дякуємо, що ви були сьогодні з нами в ефірі. З вами був ранковий стакан від Олександра та Олени Колб. Вітання від Олександра з Ямельниці і від Леї тут. Всім па-па. Буду завершувати цей ефір.